Всіх вітаю на каналі Linguadom English Channel. Ви коли-небудь хотіли описати, що є в кімнаті чи на вулиці, але не знали, як це сказати англійською? Сьогодні я покажу вам простий спосіб, як це робити з конструкціями there is, there are. Тож, коли ми хочемо сказати, що щось існує в певному місці, або розповісти про те, що є навколо нас, то ми використовуємо there is або there are. Ця конструкція дуже корисна, щоб описувати наявність предметів чи людей в певному місці. Українською конструкція може мати кілька варіантів перекладу, залежно від контексту. У деяких випадках її можна перекласти словами «є», «знаходиться», «наявний», «існує». Наприклад, «існує проблема» або «є проблема» «There is a problem». Неподалік від мого будинку знаходиться парк або є парк. There is a park near my house. В деяких випадках може не перекладатися взагалі, бо в українській конструкція there is, there are може бути опущена, бо наша мова дозволяє це без втрати змісту. На столі книга. There is a book on the table. У кімнаті багато людей. There are many people in the room. Отже, в залежності від контексту іноді конструкцію можна перекладати як є, знаходиться, наявний, існує, а інколи в українській мові її можна просто опустити, оскільки структура речення вже передає зміст без додаткових слів. There is використовується для однини, коли ми говоримо про один предмет або річ. Наприклад, на столі є книга. There is a book on the table. There are використовується для множини, коли ми говоримо про декілька предметів або речей. There are four books on the table. На столі є чотири книги. Запам'ятайте, коли говоримо про щось одне, використовуємо there is, про два і більше there are. Структура речення there is, there are складається з трьох основних частин. На початку речення стоїть there is, якщо ми говоримо про щось одне, або there are, якщо говоримо про декілька речей або людей. На другому місці іменник, той предмет або люди, про яких йдеться в реченні. І на останньому місці додаткова інформація або місце про те, що або де знаходиться цей предмет чи людина.
Давайте ще раз більш детально подивимось схему для стверджувальних речень окремо для однини та множини. Якщо говоримо про щось одне, то схема має такий вигляд. There is плюс іменник в однині плюс додаткова інформація. На дивані є кіт. There is один кіт. A cat іде на дивані on the sofa. There is a cat on the sofa. Переходимо до схеми в множині. There are плюс іменник у множині плюс додаткова інформація. На дивані два кота. There are два кота. Two cats на дивані on the sofa. There are two cats on the sofa. Переходимо до заперечних речень. Для заперечення додаємо частку not після is для однини та після are для множини. Тож для однини there is not або скорочена форма there isn't плюс іменник в однині плюс додаткова інформація. В кімнаті немає стільця. Немає. There isn't. Стільця a chair. В кімнаті in the room. There isn't a chair in the room. Для заперечень у множині наступна схема. There are not або скорочена форма there aren't плюс іменник у множині плюс додаткова інформація. У кімнаті немає стільців. There aren't any chairs in the room. Як створити питальне речення? Дивимось на стверджувальне речення і просто змінюємо порядок слів. А саме перші два слова в схемах міняємо місцями. Для однини is ставимо на перше місце, для множини are ставимо на перше місце. У саду є кіт. Is there a cat in the garden? Чи є машини на парковці? Are there cars in the parking lot? Як давати короткі відповіді на питання? Для однини, якщо відповідь так, yes, there is, якщо ні, no, there isn't. Для множини, якщо відповідь так, yes, there are, якщо ні, no, there aren't. Тепер розберемо, як утворювати питальні речення з конструкціями there is або there are та питальними словами.
Загальна структура такого питання: на першому місці питальне слово, на другому there is для однини або there are для множини, далі підмет і на останньому місці, якщо є обставина місця або часу. Тож загальне питальне речення для однини. Тут є супермаркет? Is there a supermarket? А тепер уточнююче питання з питальним словом. Де тут є супермаркет? Where is there a supermarket? Для множини загальне питальне речення. Чи є на полиці книжки? Are there books on the shelf? Питання з питальним словом. Скільки книжок на полиці? How many books are there on the shelf? Давайте підсумуємо правила для порівняння однини і множини у формі таблиці. Наприклад, речення «Лимон у холодильнику». Для однини стверджувальне речення. У холодильнику є лимон. There is a lemon in the fridge. Заперечне. У холодильнику немає лимона. There isn't a lemon in the fridge. Питальне. Чи є лимон у холодильнику? Is there a lemon in the fridge? Множина. Стверджувальне речення. У холодильнику є лимони. There are lemons in the fridge. Заперечне. У холодильнику немає лимонів. There aren't any lemons in the fridge. Питальне. Чи є лимони у холодильнику? Are there any lemons in the fridge? Наступне речення «Квітка у вазі». Однина. Стверджувальне речення. У вазі є квітка. There is a flower in the vase. Заперечне. У вазі немає квітки. There isn't a flower in the vase. Питальне. Чи є квітка у вазі? Is there a flower in the vase? Множина. Стверджувальне речення. У вазі є квіти. There are flowers in the vase. Заперечне. У вазі немає квітів. There aren't any flowers in the vase. Питальне. Чи є квіти у вазі? Are there any flowers in the vase? І ще одне речення. Тарілка на полиці. Однина. Стверджувальне речення. На полиці є тарілка. There is a plate on the shelf. Заперечне. На полиці немає тарілки. There isn't a plate on the shelf. Питальне. Чи є тарілка на полиці? Is there a plate on the shelf? Множина. Стверджувальне. На полиці є тарілки. There are plates on the shelf.
Заперечне. На полиці немає тарілок. There aren't any plates on the shelf. Питальне. Чи є тарілки на полиці? Are there any plates on the shelf? Дуже часто у реченнях з конструкціями there is, there are використовують слова кількості. Any – жоден, будь-який. Some – деякі, трохи. A lot of – many, much – багато. Little, few – мало. Їх використовують для позначення кількості предметів або об'єктів. Ці слова ставлять перед іменником, тобто спочатку йде конструкція there is або there are, а на другому місці одне з цих слів кількості, на третьому йде предмет і на останньому місце, де саме знаходиться предмет або об'єкт, про який йдеться в реченні. Some зазвичай вживається у стверджувальних реченнях. На столі є трохи хліба. There is some bread on the table. Any частіше вживається у заперечних та питальних реченнях. У холодильнику немає молока. There isn't any milk in the fridge. Чи є студенти в класі? Are there any students in the classroom? A lot of і many використовуються для позначення великої кількості. На підлозі багато іграшок. There are a lot of toys on the floor. Few і little використовуються для позначення невеликої кількості, коли ми хочемо сказати, що чогось недостатньо. У кімнаті мало стільців. There are few chairs in the room. Отже, тепер ви знаєте, як описувати кількість і наявність різних речей за допомогою конструкцій there is і there are. Використовуйте ці слова, щоб розповісти, що і де знаходиться і як багато цього є. Сподіваюся, цей урок був корисним. Бажаю успіху в освоєнні англійської.